Бесіда на 61-й псалом. Знаємо два псалми з написом Ідихумою, 38-й і той, який тримаємо в руках. Гадаю, сказав, склав псалми Давид Ідихуму. Вони передані для того, щоб він користувався ними та для зцілення душевних пристрастей, щоб через співання їх на людях, як Бог прославився, так і слухачі від нового гармонійного співу вправлялися вдачею. Бо Ідихум був священний псалмоспівець, як свідчить нам історія книги Параліпоменон. І з нами Іман, Ідихум, і труби, і кімвали, щоб проголошувати урагани пісень Божих. І трохи нижче поставили цар Давид начальників війська на службу синів Асафа, Імана, Ідихуму, щоб вони повіщали на гуслях та псалтирях. Бо в псалмах здебільшого розмірковується над терпінням, яке гамує дратливість душі, а після знищення зухвалості укріплюється смирення, бо важко уявити, щоб людина, яка не терпить бути нижчою від усіх і останньою, могла коли-небудь або стримати від гніву, зазнаючи докорів, або в годину скорботи перемогти спокуси довготерпінням. А хто досконалився найвищому смиренню, той, чуючи докору, не збентежиться душею через те, що його ганьблять словами, оскільки сам себе усвідомлює гідним найбільшого приниження, але якщо назвуть його бідним, знає, що він справді злиденний, у всьому і убогий щодня потребує милостині від Господа. Які назвуть його людиною низькою походженням і незнанням у світі, то в його серці давно вже закарбовано, що він створеним із землі. Тому то псалмоспівець у першому з цих псалмів говорить: сказав, буду слідкувати за життям моїм, і описує як зловмисність грішника, так і власне терпіння. Ось це як німий дав голосом, і мовчав навіть на добре, але скорбота моя поновилася. Далі стверджує, справді всяка людина, що живе на землі, як кінь ходить даремно метушиться, збирає, не знає, кому не дістанеться. Даний псалом починається з подиву. Псалмоспівець ніби веде розмову своєї душі, яка розпочав десь раніше. Щоб душа, поневолившись мудрування плоті, не піддалася гніву і скорботі, він говорить: для чого роблю рабою негідних пристрастей душу, якій Творець доручив керувати тілом і тілесним пристрастями. Тому слід опановувати пристрасті, трудитися Богові, бо неможливо, щоб у душі царювала разом і гріх, і Бог. Навпаки, слід брати гору над пороками, підкорюватися владиці всього. Тому то пророк, звертаючись до того, хто наводить на нього спокуси, збуджує проти нього багато зла та прагне поневолити і підпорядковувати плоті висоту духу, ніби викриває марність такої зловмисності та говорить: навіщо змушуєш мене служити тому, кому я зобов'язаний? Я маю владику і знаю істинного царя. Чи не Богові підкориться душа моя, тільки від нього спасіння моє? Пророк сказав на причину турботи про покору саме ту, що спасіння від Бога. То це є властиво дбати про безпеку цих творінь, або від нього спасіння, тобто Давид пророчно передбачає майбутню благодать Господнє втілення через те, що говорить, що належить служити Богові та любити Його. Він наперед влаштував таке велике благодіяння роду людському, що свого сина не пощадив, але й нас усіх віддав його. Бо Писання звичайно називати спасінням Христа Божого, як Симеон говорить: нині відпускаєш раба Твого, владика, бо побачили очі мої спасіння Твоє.
Отже, підкоримося Богу, бо Він від нього спасіння. А що таке спасіння, пророк тлумачить? Це не проста дія, яка дає нам певну благодать, щоб позбавитися немощі для здоров'я тіла. Але що таке спасіння? Бо Він є Бог мій, Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся сильним. Бог наш є Бог, Син Божий, Він є Спаситель роду людського, який укріплює нас в немощі, припиняє хвилювання, які викликають у наших душах спокуси. Не похитнувся сильним, псалмопівець, як людина зустрічається у хвилювання. Сильним в душі людській не може не бути жодного хвилювання і спокус. Поки грішимо рідко неважливо, то злегка захитається, як рослина, які гойдається від тихого вітру. Але коли наші злі діла стають численнішими і важливішими, тоді в міру здебільшення гріхів і хвилювання, звичайно, у нас посилюються. Одні починають хитатися понад міру, а інші доходять до того, що вирвані з коріння бувають знищені, коли подмух пророку дужче за всяку бурю мову викриває коріння душі, на яку вони зміцнюються божественною вірою. Тож і я, говорить псалмопівець, хитався як людина, але не похитнувся сильно, оскільки для мене підтримав правиця Спасителя. Доки будете нападати на людину, всі вже налягаєте на стіни, похитнувся б мур, що розсиплюється. Псалмопівець знову сперечається з лукавими служителями дияволу, скаржачись на безмірність вжитих ним злих умислів. Ми люди, слабкі живі істоти, а ми налягаємо на вас, не задовольняючись першим нападом, але нападаємо другий, третій, доки не знищити душу того, хто трапляється нам, так як вона уподібнилася похиленій стіні та зруйнування миру. Стіна доки стоїть прямо, міцна, а коли похитнулася, тоді має зруйнуватися і впасти. Бо важким є тіло у повному всьому розумінні, і навіть нахиливши ще може випрямитися, і тіла, які складаються з багатьох частин, що не переважають в один бік, вже не можуть бути випрямлені. Отже, псалом дає розуміти, що оскільки складну людину природа нахилив гріх, то вона неминуче повинна зруйнуватися, щоб знов оновлення художником, який створює її на початку, сприйняти безпечність, міцність і на схильність через будь-які чию зломисність до нового падіння. Сказав і Божа нива, Божа будівля, ось цю будівлю похитнув ворог, Творець управляв заподіяну шкоду, та отже, хоча через гріх зруйнування неминуче, проте через безсмертя великим є воскресіння. Проте ціну мою радилось, відкинути жадаючи тікали, устами своїм благозволить і в серці проклинають. Ціна людини – кров Христова, бо сказано викуплення дорогою ціною. Тож не ставайте рабами людей. Ось цю ціну замислили робити для вас, марною воїну лукаву, знову поневолюючись, коли звільнених жадаючи тікати. Пророк описує лють демонської підступності. Вона подається для нас, жадаючи нашої погибелі. Устами своїм благословлять, а в серці проклинають. Багато хто схвалює злі діла, жартівливо називають потішним, лихослово знавцем поводження, надміру невимогливо і гнівливо називають людину, яка не заслуговує на зневагу, скупого та відлюдькувато хвалить за Обачність марнотратну за щедрість, блудника за розпутного, за зміння насолоджуватися та за розв'язність. Взагалі будь-який порок прикрашають ім'ям, дотичним до чесноти. Такі люди вустами благословляють, а серцем проклинають, бо своїм похвалам накликають прокляття на життя тих, які хвалять, подаючи вічному осуду саме те, що хвалюється в них. Псалмопівець знову повертається до душі, щоб насилити її покору Богові. Проте говорить він: Богові підкорився, душе моя від нього, терпіння моє. Ним каже, які великі спокуси, говорить однаково із апостолом, що Бог не попустить, щоб ми були спокушені більше, ніж можемо знести, бо від нього терпіння моє. Богові спасіння моє, слава моє, Бог поміч моє, уповання моє на Бога. Блаженний, хто не захоплюється ніякою житейською висотою, але Бога має за славу собі. Хто хвалиться в Христі, може промовляти разом з апостолом і не бажає хвалитися, хіба тільки Хрестом Христовим. Нині багато хто хвалиться тілом своїм, як чинить вправні і в боротьбі, але взагалі люди здоровому і свіжому віці. Чимало з них хвалиться в мужності на війні, вважаючи за чесноту навіть убивство племінників, обов'язково доблесті пам'ятники, які споруджаються полководцем і містам, відповідають кількості убивств. Одні славляться зведенням міських мурів, інші спорудження водопроводів і великих будівель для гімнастичних вправ. Все втрачаючи своє багатство на борців зі звірями і захопивши суєтним викривом натовпу, здіймається через похвали і заноситься, будуючи славу своєї ганьби, і навіть на дошках міста пише свій гріх, настановлюючи його на показ. Другий пишається багатством, третій тим, що він сильний і неперевершений промовець або знавець світської мудрості. Славу всіх таких людей варто жалкувати, а облажати тих, які прославляють свою славу Бога. Якщо хто заноситься через те, що він служить при цареві і вшанований від нього честю, та яким думки повинні бути ти про власну честь, будучи рабом великого царя, покликаний ним до близького спілкування, прийняв дух обітування, щоб, будучи помазаний його печаттю, стати сином Божим. Збагнувши на собі саму користь щирого уповання на Бога, псалмопівець закликає народ мати ревність у цьому словами: «Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші». Ми не станемо спроможними прийняти божественну благодать, не прогнавши з себе порочних пристрастей, які запанували над нашими душами. Бо бачив, що лікарі мають цілющі ліки лише після того, як з допомогою блювоти очищають нутро від всякої хворобливої речовини, яку нестримання накопичило собі поганою поведінкою, і в посудину, в якій раніше була якась смердюча рідина, не вимивши, не поливають миром. Тож належить вилити те, що було раніше, щоб могла містити нова речовина, а сини людські тільки марнота, Пророк знав, що не всі виконують його настанову, але всі погоджуються уповати на Бога і навпаки, покладають надію на житейську марноту, тому говорить, а сини людські тільки марнота, неправедні сини людські, чому марні, тому що несправедливі, чому ж особливо викривається їхня неправедливість у мірилах несправедливості, то яка мірила, говорить пророк, хіба кожна людина стоїть з терезами і зважує, хіба всі продавці вовни і м'яса торгують золотом чи сріблом, або взагалі тільки ними і займаються, що речами, які купці звичайно продають за міру на вагу, але багато всіляких ремісників, які потребують терезів для власної роботи, багато хто займається мореплаванням, багато хто пов'язаний з судовими справами і народоплодінням, у них, щоправда, є брехня, лише брехня робиться не з допомогою терезів. Що ж означає сказане пророком? Те, що всередині кожного з нас є якоюсь мірою влаштоване ним творцем, за допомогою якого можна розрізнити природу речей. Я запропонував тобі життя і смерть, добро і зло, дві речі за природою взаємопротилежні, зваж їх на власному судилищі, виміряй ретельно, з чого користь для тебе, чи вибрати тимчасове задоволення, і з нього отримати вічну смерть, чи, вибравши злостраждання, вправляючи в чесноті, зробити його засобом для придбання вічну насолоду. Отже, люди неправедні, бо у них розкрилося судилище душі, про них і пророк, жалкуючи, говорить: горе тим, які називають темряву світлом, а світло темрявою, гірке солодким, а солодке гірким. Продо мною, говорить псалмопівець, тільки теперішнє майбутнє, хто знає. Ти погано міряєш, коли віддаєш перевагу злом над добром. Марнотне цінуєш дорожче за істину, тимчасово ставши вище за вічне, скроминуче задоволення обирає замість нескінченної безперервної веселощі, тому несправедні сини людські в мірилах несправедливості. Неправду чинять вони спочатку самі проти себе, а потім проти ближніх, бо й самі для себе погані радники у справах, інші подають поганий приклад. Ти не можеш сказати в день суду: я не знав добра, бо не вкриває твої ж терези достатньо для розірвання добра і зла. Тілесні тягарі розпізнаємо за нахилом стрілки на терезах, і що в житті заслуговує бути обраним та розрізняємо свобідною волею душі. Саме це псалмопівець називає мірилом, тому що свобода однаково може схилитися у той чи інший бік. Надіємося на неправду і грабіжництво, не бажайте вище, сказав, уповайте на нього всі люди. Але бачив повільність виконання, промовляв, однак сини людські, тільки суть марнота, і тепер знову забороняє сподіватися на неправду. Хто зібране неправдиве багатство вважає для себе за достатній спосіб до сили та могутності, той подібно до хворого, який найтяжчу хворобу видає за здоров'я. Надійтеся на неправду, воно перешкоджає тобі у всякому ділі, і грабіжництво не бажайте, псалмопівець застерігає не жадати чужого. Коли тече багатство, не прикладайте до серця, якщо бачиш, що хтось надміру багатий, не думай про життя його блаженне. Якщо з усіх і невичерпних джерел тебе течуть гроші, то допускай їхню надмірності, коли багатством тече, подивуйся цьому вислову. Властивість Багатство текучість, стримкіша за потік, воно протікає повз тих, що володіють ним, і зазвичай перемінює їх один з одним. Яка річка, спадаючи з висоти, наближається до них, що стоять на березі, але щойно торкається їх, одразу ж віддаляється, так і вигода багатства дуже швидко з'являється і вислизає, маючи звичай переходити від одного до іншого. Але поле сьогодні належить одному, завтра належить іншому, і через деякий час це новому власникові. Подивлюся на будинки і міста, оскільки вже назва вони змінилися за час свого існування, називаючись іменем то одного, то іншого господаря. І золото, постійно вислизаючи з рук свого господаря, переходить до другого, і від того, що третього, то радше можеш тримати воду, стиснути в річці, ніж надовго зберегти все багатство. Отже, чудово сказано, коли тече багатство, не прикладайте до серця, не припадай до нього душею своєю, але отримуй від нього користь, не люби його надмірно, як одному з благ не дивуйся йому, але вживай як знаряддя. Потім псалмопівець до всього сказаного дає вислів, не власними словами, але як чув його від Бога. Бог говорить, один раз говорить Бог, а двічі чув я. Ніхто нехай не дивиться сказаному, а саме, що Бог говорив одного разу, а пророк чув це двічі, бо можна сказати один раз так, щоб у сказаному один раз вмістилося речей багато. Одна людина при зустрічі з іншою розмовляла з нею про багато речей, і та, яка слухала її слова, можна сказати, одного разу вони розмовляла зі мною, а розповіла, що мало таке значення тепер сказано. Одного разу було мені Боже явлення, але дві речі, про які говорили мені Бог, пророк не сказав, про одне говорив Бог, двічі чув, і в такому разі була суперечність у вислові. Отже, що це за двічі таке чути пророками, бо держава Божа і твоя, Господи, милість, чув, говорить пророк, що Бог сильний на суді, що він не милостивий через те, не уповайте на неправду, не припадайте до багатства, не брайте суєти, не носіть собі розтлівного судилища душі, знаючи, що могутній владика наш, бійтеся могутності Його і не звіряйтеся його людинолюбстві. Для того, щоб не чинити неправди, потрібен страх, а для того, щоб впасти одного разу в гріх, не дбати себе, зневірившись, потрібна надія на милість, бо держава Божа і від нього ж і милість. Бо винагородиш кожному за ділами його, оскільки міру, якою ви міряєте, такою ж відміряється і вам. Скривдив ти, брата, для себе очікуй того самого, грабував ти нижчий, був убогий докоряв, сказав неправду, намірився до чужого шлюбного ложа, порушив клятву, змінював межі батьків, простягав руку до сирітського майна, ображав діву, нинішньому задоволенню віддавав перевагу за обіцянки благами. Чекай на відплату за це, бо що сіє кожен, те й пожене. Втім, якщо й добре те ти робив, то час чекати набагато більше винагороди, бо ти винагородиш кожному по ділам його. Упродовж всього свого життя пам'ятай цей вислів і зможеш уникнути багатьох гріхів у Христі Ісусі.